Там в Бахмуті, де стріли чути, де стільки цвіту вже полягло, враз тихо стало і залунало: Христос родився, славімо Його. Саме цими словами із нашої колядки для ЗСУ хочу привітати вас, дорогі друзі, у першому у 2023 році випуску нашого інформаційного проєкту «Український світ». Я Олег Вітвіцький, засновник і ведучий цього проєкту, а також автор колядки для ЗСУ там у Бахмуті. Сьогодні не лише хочу вас привітати у новому переможному для України, в чому я не сумніваюся, 2023 році, але й сказати, що маю за моральний обов'язок і маю за честь сьогодні запропонувати вам розмову і зустріч із особливим гостем, якого я представлю буквально вже за кілька секунд, кілька хвилин. І хочу сказати, що сьогоднішній наш випуск, сьогоднішній наш ефір буде, власне, з-під українського Бахмуту, з-під фортеці мужності і героїзму, з того місця, де тут і зараз триває чи не найвирішальніша битва за Україну. А також хочу сказати, що дуже тішуся, що і битва на інформаційному полі, на інформаційному фронті, яку ми ведемо, знаходить все більше і більше воїнів і солдатів цього інформаційного фронту. Ми їх здобуваємо в першу чергу завдяки вашій допомозі і вашій підтримці, коли ви підписуєтеся на наш канал, коли вподобаєте і поширюєте наші відео, за що я вам безмежно вдячний і прошу продовжувати це робити. Бо кожна ваша підписка, бо кожне правдиве українське відео, чесна, справедлива, точна інформація допомагає нам долати нашого ворога. Отож, ще раз дякую вам за вашу підтримку, за вашу активність і запрошую, власне, до перегляду нашої розмови із цим особливим гостем проекту «Український світ». Отож, шановні друзі, сьогодні у нас справді особливий випуск, перший випуск в новому, ми переконані, переможному 2023 році, і особливий випуск потребує особливого гостя. І я вам з гордістю, з гідністю хочу представити мого давнього друга, побратима, одногрупника. Ми разом навчалися в Тернополі в педагогічному університеті на істфаці Юрія Сиротюка. Зараз він солдат-гранатометник 5-го окремого штурмового полку, а також та людина, по якій справді можна, по інформації від якого можна орієнтуватися про буквально останні події на найгарячішій точці під українською фортецею Бахмут.
Юрію, вітаю тебе і дякую, що знайшов можливість вийти з нами на ефір.
Вітаю товариство зі споконвіки навіки українського Донбасу. Ну і вже можна сказати бандерівського Донбасу. Бачите, от в мене за спиною висить портрет Бандери, дуже багатьох солдатів на позиції висять портрети Бандери, дуже багато солдатів вітаються націоналістичними вітаннями. Тобто Росія зробила нам такий подарунок, що дуже швидко стерла, деколонізувала Донбас, який був страшенно русифікований, деукраїнізований. Зараз це вже зовсім інший Донбас, ніж він був до початку повномасштабного вторгнення. Навіть місцеві мешканці вже розуміють набагато більше, і тому після цієї війни однозначно, я думаю, що Донбас буде одним з найпатріотичнішим краєм. А зараз ще, оскільки тут і концентрація заїжджих бандерівців з усієї України максимально велика, то це, напевно, що найбільш бандерівський край в нашій країні.
Я, власне, хотів от першим таким питанням запитатися, скільки бандерівців перебуває зараз там під Бахмутом, але ти вже фактично відповів на це запитання, тому в нас, в принципі, проект не новинарний, тобто ми не женемося за якимось дуже оперативними новинами інформації, але тим не менше все ж таки доречно запитати, тому що багато засобів інформації зараз в Україні, зокрема, обережно говорить про те, що, власне, і на вашому тому найскладнішому відтинку боротьби фронту відбуваються якісь певні переломні події. Чи відповідає це дійсності і чи є сподівання на те, що, власне, Бахмут ми точно відстоїмо і не просто відстоїмо, а звідти зможемо розпочати рух вперед, отримавши певний плацдарм і, відповідно, по всьому Донбасу, по всій лінії фронту, власне, вже перейти від такої позиційної якоїсь війни до наступу вже у новому році.
Ну, дуже хочеться, щоб історія з обороною українського Бахмута повторила історію з обороною українського Конотопа. Пам'ятаєте, таке величезне 100-тисячне військо в 1659 році війшло в Україну, обложило українське місто Конотоп, понад 70 днів тримало місто в облозі і потім отримало шалену поразку під Конотопом, одну з найбільших поразок в своїй історії на чолі з гетьманом Іваном Виговським. Тому сьогодні оборонці Бахмут роблять все, що в їхніх можливостях, щоб дати можливість українській армії сконцентруватися і нанести удар ворогу чи на цій, чи на іншій ділянці фронту. Повірте, це робиться ціною неймовірних людських зусиль, ціною немалих людських. Але що цікаво на цій ділянці фронту зараз, якщо раніше Москва тут беззупинно наступала, і ми вели на Донбасі оборонні бої, то зараз це бої стіна на стіну, такі, атака російська, на атаку російську йде наша атака.
Угу.
Ми контратакуємо. От в цьому місці, де я зараз є, ми минулого тижня відбили десь близько кілометра, навіть понад 500 метрів точно території в противника. Очевидно, що після того, коли ми, наприклад, контратакуємо, займаємо позиції противника, то ворожа артилерія робить все, щоб вибити ці позиції. Це кожен метр відбитої української території дається неймовірною ціною людських життів. Це треба розуміти, це не війна по телевізору, це не іграшки, коли ми дуже хочемо там швидкого звільнення українських територій, особливо що стосується в агломераціях, де давно вибудовані позиції, чи це що стосується степової зони України, це неминуче буде вести до важких втрат для України.
Угу.
Тому якби швидкі, швидкі перемоги, вони можуть нести якби серйозні, серйозні, серйозні людські втрати. Але Бахмут тримається, Бахмут не здається. Це вже затялося, знаєте, пішла стінка на стінку, козацький характер проти ординського. Росіяни не звикли програвати, звикли перти стіною, звикли досягати свого будь-якими методами, не шкодуючи людей, техніки, заліза. Зараз тут на цьому відтинку нам протистоять солдати удачі, вагнерівці, які йдуть в другій лінії, в першій лінії йдуть зеки, якими просто пробивають, прощупують українську оборону. Ну, але ви подивіться, скільки триває. Ми тут на цій ділянці фронту вже більше півроку. Ми були на північній частині, на Луганщині, і вище Бахмута, вище Соледара, і східніше Бахмута охороняли Вуглегірську ТЕС, і тепер південніше Бахмута, але противник просувається, десь, може, і просунувся трошки, десь і втратив трохи, але з неймовірними втратами, і так точно війну навіть при такій кількості населення в Росії вони не виграють. Тому сподіваємося, ми в це віримо, що це буде переломний момент, хоча, повірте, це дуже важка боротьба, вона не припиняється, тут війна ні на хвилину, постійно працює артилерія наша, їхня, танки наші, їхні, постійно йде стрілковий бій до передніх ворожих позицій місцями 600 метрів, буває по 200 метрів до позиції ворога, тобто ніхто не може розслаблятися, тому що Рельєф дозволяє інколи ворожим ДРГ підкрастися під наші позиції, нам підкратися під їхні позиції. Тому така якби дуже гостра боротьба. Дрони дуже активно ворожі скидають гранати, воги на голови. На жаль, є втрати від цих дій. Я йду з позиції і відчуваю, що ззаді наді мною висить щось величезне. Думаю, і бігти немає куди, обертаюся, це місяць. Тому якби і психологічно це така зараз якби важка боротьба, але ця боротьба якби робить українських солдат ще міцнішими, ще мужнішими, тому що тільки в боротьбі якби народжується цей такий справжній характер. Я сьогодні стояв на позиції з хлопцем з Запоріжжя, і було цікаво спостерігати відродження, який перепрошував, що він ще вживає деякі російські слова, не може знайти українського аналогу, але дуже, дуже видно збоку, як люди перетворюються, як українці знову покозачуються.
Угу. На жаль, в цій боротьбі справді гине цвіт нації, і кожна наша втрата, вона надзвичайно болюча, але мушу сьогодні згадати про нашого побратима Олега Юрченка, який 2 січня героїчно віддав своє життя, власне, недалеко від ваших позицій, теж під Бахмутом, і віддати йому особливо, особисто шану, і я впевнений, що всі ці жертви є недаремними, що вони справді загартують всю націю, і ми станемо всі не просто бандерівцями, а раз і назавжди українцями, які вже більше ніколи не дозволять топтати нашу землю, де би це не було, на сході, на півдні чи по якихось інших напрямках. Але хочу також згадати про інший фронт, на якому ти не менш успішно ведеш свою боротьбу. Це фронт ідеологічний, і недавно згадувалися мені події перших бандерівських читань, на яких я також мав можливість бути в стінах Київської міської ради, міської адміністрації під час Революції Гідності. А тепер уже 10-ті, так, якщо я не помиляюся, бандерівські читання плануються, вони відбудуться онлайн, знаю, дуже багато людей цікавиться цією подією, і якщо можна, трішки більше розкажи, власне, про бандерівські читання 2023 року.
Бандерівське читання 2023 року, дійсно, 10-ті ювілейні читання відбудуться за будь-якої погоди, за будь-якої ситуації на фронті, незважаючи на будь-які заяви наших західних друзів чи недругів, чи з Тель-Авіву, чи навіть, як це не дивно звучить, з Варшави, від нашого братнього польського народу деякі політики спекулюють. Насправді, успіх української армії, те, що ми протистоїмо одній з найбільших армій світу, перемолюємо її, не здалися, є й тому, що відбуваються світоглядові зміни свідомості українських солдатів. Я вже називаю це, як я вже це казав, це покозачення, але це і бандеризація української армії.
Угу.
Це розуміння тих цілей, за які українська армія воює. І, відповідно, світоглядовий фронт, боротьба ідей, концепцій, візій, місій в цій війні є більшою, не меншою, ніж реальна війна на полі. Повірте, люди прийшли, я от спостерігаю, люди прийшли на цю війну як заряджені павербанки. Їх обурила агресія Росії, вони побачили жахливі злочини, вони зрозуміли, що як чоловіки вони просто не можуть не піти на війну. Я бачив десятки людей, які за тисячі кілометрів їхали, маючи бізнеси в Європі, сім'ї, яких живуть в Європі, які ніколи в армії не служили, які зброї ніколи не тримали. Їхня свідомість їх гнала сюди, і саме оцей якби світогляд український, свідомість дала ці результати першої фази війни, не тільки американська і європейська хороша зброя, але ці павербанки зараз в людей починають розряджатися. Люди психологічно втомилися. Щоб вбитися з такою країною і брати участь в такій страшній війні, нас має бути ідея не менша, ніж в них. Їхня ідея зрозуміла, це Каїнова ідея – знищити українську державність не менше і повністю знищити українську ідентичність, що ще більш важливо для них. Тому що це от те, що вони називають там нацизмом, фашизмом, це українська ідентичність. Вони розуміють, поки ця ідентичність буде існувати, вони нас перемогти не зможуть. Тому вони хочуть фізично знищити і українську державу, і українську ідентичність.
Угу.
Яка ідея може протистояти цій страшній ідеї? Хіба нас може об'єднати ідея, ну, то кажуть, що хтось в суспільстві каже, що люди їдуть на війну за зарплати. Повірте, жодні гроші не коштуватимуть хвилини або секунди перебування в цій постійній екзистенційній ситуації, коли ти не знаєш, що буде наступної хвилини, секунди, і живеш від прильоту до прильоту. На мою думку, цією ідеєю може бути тільки ідея великої України, бандерівська ідея. Солдати не будуть воювати за державу, де правлять Коломойський з Ахметовими, де процвітає корупція, де вони мусять повернутися додому бідними родичами і знову їхати на заробітки за кордон. Тому цю російську страшну ідею може перемогти лише велика ідея і лише ідея націоналізму українського.
Тому і перші бандерівські читання були потрібні для того, щоб пояснити революційному Майдану, що національна революція – це не бунт п'яної матросні, це не все спалити і знищити, і не поміняти Януковича на Яценюка. А національна революція – це зміни на користь більшості суспільства.
Угу.
Це зміни досягнення національної справедливості, історичної, соціальної справедливості, справедливого перерозподілу національних багатств і доступу до них. І тому ми це намагалися пояснити Майдану. Десь достукалися, десь не достукалися, бо Бандерівщина стала таким каргокультом. Всі кажуть, слава Україні, кожен носить червоно-чорний прапорчик на шевроні чи на лацкані піджака, але мало хто не те, що не читав Бандеру, хоч ми вже його видали масовим тиражем, а якби і не хоче якби розуміти, в чому суть цієї ідеї. Тому щоразу бандерівське читання – це був такий, це не наукова конференція, це був такий інтелектуальний майданчик людей, які сповідують український націоналізм, які мали давати відповіді на актуальні питання, які стоять перед Україною. Це не була, ми не робили історичної конференції, ми кожного разу не обговорювали там про біографію Бандери, хоч і про це завжди говорили. Ми намагалися на актуальні проблеми сучасності говорити крізь виклики, крізь українського націоналізму. Тому що я, як український націоналізм, вірю і знаю, що це єдина націорятівна ідея в умовах війни і в умовах незавершеної національної революції, незавершеного будівництва національної держави, єдиної природньої форми держави на європейському континенті. Тому з року в рік ми це робимо, з року в рік ми намагаємося об'єднати людей, які є націоналістами, і будемо робити цьогоріч. Цьогоріч ми хочемо говорити про те, якою країна має бути після перемоги. Яка місія цієї країни? Я вірю, що це велика країна, що це як мінімум регіональний лідер, що це країна, якою буде гордитися світ і якою ми будемо гордитися, що ця країна буде і інноваційна в розвитку, бо вже війна знищила олігархічний уклад економіки, і нам треба зробити все, щоб після війни це зовсім була інша економіка, інша політика і так далі, і так далі. І бандерівське читання – це мета знайти оту візію України, за яку будуть готові, в тому числі зараз, вмирати солдати, за яку будуть готові більше року сидіти в мокрих окопах, іти в атаки, часто з яких, ну, буває так, що ніхто й не повертається, а буває так, що повертається половина, а буває так, що половина гине, а половина ранених, і треба їх туди лізти діставати. Я ще раз зазначу, вмирати люди готові тільки за щось велике. Тому 10-ті бандерівські читання – це спроба накреслити оту велику країну, яка дасть сили, яка зарядить оті павербанки українських солдатів, українських волонтерів, тих, хто веде інформаційну боротьбу в соцмережах, дасть якусь візію, бачення, перспективи. Бо інакше це все перетворюється в таку безглузду бойню. Інакше це все перетворюється в якусь таку, знаєш, незрозумілу якусь таку сіру брудну війну. Ми ще не знаємо формату бандерівських читань. Ми не знаємо, буде світло в Україні, не буде, буде інтернет, не буде, як зібрати людей в одному місці, як діяти в умовах тривоги. Але ми точно знаємо, що бандерівські читання будуть, книжка вже готується, точно вийде книжка, точно буде конкурс есеїв молодих науковців на тему бандерівських читань, філософія української перемоги, візія великої України. Ми, гранатометники гранатометного взводу 5-го окремого штурмового полку, скинулися грошима і сформували призовий фонд цих стипендій. Хлопці зараз порадилися і сказали, що ми ще подвоїмо. <coughs> Тобто переможець отримає 30 тисяч гривень. Я вважаю, студент чи аспірант навіть, чи молодий викладач, ну, це достатньо якби серйозні кошти, які дозволять там жити, ну, працювати науково. Ми цього разу зробили експеримент, бо попередні 9 бандерівських читань я з протягнутою рукою ходив по людях, просив гроші на бандерівські читання. Цього разу ми оголосили збір в інтернеті, і люди дали шалену кількість грошей, нікого не просячи, не благаючи, і через секретарки там не переконуючи, що це важливо. Більше того, я, може, когось здивую, але найбільший внесок зробив білорус,
Це цікаво. Це цікаво.
який вважає, що тільки Україна може дозволити їм звільнитися від Лукашенка і побудувати білоруську національну державність. Бо ми в Україні дуже фатально плутаємо режим Лукашенка і білоруську націю, яка зазнає нещадних пригнічень Лукашенком, але яка не є нашим ворогом, ніколи історично не була нашим ворогом, не є нашим ворогом і не буде нашим ворогом. Але звільнення білорусів в наших руках. Бо коли вони виходили на два майдани, Помаранчевий і Революції Гідності, то замість того, і вмирали, до речі, так як Жизнєвський, для прикладу, замість того, щоб допомогти їм провести їхню національну революцію, ми тихенько торгувалися з Лукашенком, відбілювали його, погоджувалися на якісь мінські майданчики, торгували з ним по білому і по чорному, і зраджували наших побратимів білорусів. І тому я вже побачив, що майже на кожних бандерівських читаннях приїжджали білоруси. Вони зараз гроші кидають на це все, тому що вони розуміють, що від долі України залежить їхня доля. Тому зараз постараємося запустити в друк книгу. Теж це залежить від того, як працюватимуть видавництва, а потім поміркуємо про формат, тому що більшість учасників сьогодні знаходяться на фронті, є солдатами російсько-української війни. У мене навіть була така дика ідея зробити їх десь в максимально наближених до фронту умовах, але, на жаль, тут не можна скупчувати якійсь великій кількості людей, бо це буде загрожувати їхньому життю. Але бандерівські читання відбудуться за будь-якої погоди, тому що вони потрібні Україні, ці ідеї потрібні Україні. І ми вже маємо говорити, якою буде Україна після перемоги. І ми маємо розуміти, що ми матимемо дві війни. Війну проти зовнішніх окупантів і всередині війни нації за право бути повновладною нацією на своїй землі. Війни української нації. Тому що, живучи в моноетнічній країні фактично, нам постійно розказують про якийсь народ України невідомий, міфічний.
Угу.
Нам постійно розказують про права усіх, крім наших прав. І те, що я бачу на цій війні, що от реально українці себе якби починають відчувати українцями. І зрозуміло, що ми якби з повагою будемо ставитися до всіх громадян України, але після цієї війни це буде українська держава за формою, за змістом, за представництвом у владі, у бізнесі і за ментальними цінностями, які ця держава нестиме світу.
Цілком погоджуюся, і як можу через ті наші якісь комунікаційні канали популяризую бандерівські читання і сподіваюся, що справді зможемо допомогти провести їх на належному рівні. Разом з тим, на завершення хочу відзначити, що спілкуємося в такому також особливому часі, часі Різдва, свят, і дуже класно, дякую тобі, це ваше відео з різдвяного столу, воно просто до сліз, знаєш, було. І, можливо, ти також бачив цю колядку, яку ми тут в Тернополі записали, там у Бахмуті, то при нагоді прошу, колядуйте і її, вона така вже усучаснена, так би мовити, якраз про ті події, які ми переживаємо, але прошу з українського Бахмуту, власне, передати якесь коротке привітання і послання з нагоди цього періоду різдвяного для всіх наших глядачів, для всіх українців.
Я вірю, не те, що хочеться вірити, я вірю в те, що 2023 рік це буде роком української перемоги. Я вірю в те, що з кожним днем ми будемо до цієї перемоги наближатися. І вона неминуча, вона вже стратегічна, ця перемога є. І так, ще багато наших побратимів підуть на небо, досягаючи цілі цієї перемоги, але стратегічно ми вже переламали ситуацію. Головне не зупинитися на півдорозі і вже нарешті знищити той російський імперіалізм, бо якщо ми це не зробимо, то нас чекатиме. Зараз це перша російсько-українська війна в третьому тисячолітті, потім буде друга, третя. Поки ми не знищимо цієї потвори, це триватиме. Але я хочу людям, знаєте, що побажати?
Щоб ми щось зберегли з 2022 року. Щоб ми зберегли оце тепло людських душ. Коли були холодні батареї, нас гріли людські душі. Щоб ми зберегли цю енергію людських сердець. Коли в нас не було електрики, нас підігрувала енергія наших побратимів. Щоб ми навчилися і далі в кінці цінували ці найпростіші, найдрібніші речі, які ми зараз почали цінувати. Можливість там мирного сну і мирного неба, можливість перебувати в колі друзів, можливість цінувати час, цінувати рідних і цінувати це життя. І найголовніше, нікому не дати вкрасти те, що є наше. Ми не дарма зібралися за різдвяним столом, помолилися за 12 стравами, тому що ми нікому не дамо вкрасти наше Різдво, наші традиції. Ми ходили тут з Миколаєм, розносили подарунки пораненим в лікарні. Ми зібралися на святу вечерю і зберемося ще раз на святу вечерю. Ми підемо з українськими колядками, бо це те, проти чого веде наш ворог війну, і те, за що б'ємося ми. І я гарантую, що кожного наступного року на Донбасі вже донбаські діти будуть ходити з вертепами і колядками. І тільки повернувши сюди українську ідентичність, ми повернемо сюди і Україну, і стабільність. Тому, товариство, треба тішитися, радіти, що Бог нам дав таку місію жити в надзвичайно складний, але героїчний час. Бути причетними до великої ідеї, бути причетним до великої справи, бути причетним до історичної доби, де кожен може знайти своє місце і жити не лише для себе, а жити для своєї нації. Ще ніколи в історії української нації не було таких можливостей перемогти цю потвору Росію. Ще ніколи ми не були такі близькі до перемоги. Тому я бажаю всім перемоги, бажаю всім переможного 2023 року і бажаю всім, щоб ми далі вже жили, звикли з тим, що ми найбільша, найгероїчніша нація найбільшої європейської країни, яка муситиме братиме на себе функцію бути одним з провідником світу, моральних провідників світу. Тому що світ трошки загубився в матеріалізмі, в якихось інших речах, а ми сьогодні цінуємо життя таким, яким воно є. Ну і всім зі святами. Це дуже важливо, щоб нас ніхто не забирав наші свята.
Щиро дякую, дякую за такі слова, дякую за можливість сьогодні побачити тебе, поспілкуватися. Хай Бог береже тебе, твоїх всіх побратимів, все українське військо і благословляє на перемогу. І бажаю і вам ще тої смачної куті цьогорічної і такої справжньої, справжньої коляди. А всіх глядачів запрошую Далі слідкувати за нашими випусками на цьому YouTube-каналі, вподобувати це відео, підписуватися на YouTube-канал, де ми ведемо свої трансляції, для того, щоб отримувати справді найбільш об'єктивні, найбільш чесні, оперативні відомості, в тому числі про перебіг війни теперішньої і про іншу проблематику українського світу, як в Україні, так і на поселеннях. Обов'язково переможемо, побачимося ще. Слава Україні! Дякую, друже Юрію.
Героям слава!